Сьогодні при в'їзді в місто Біла Церква зі сторони Леваневського зупиняють мене працівники поліції. Фіксували перевищення швидкості на двадцять шість кілометрів. І тільки ти починаєш спілкуватися з працівниками поліції, вони зразу говорять про те, що ми, як громадяни, маємо право оскаржити їхні дії в суді. Мене це так вибішує до такої степені, що просто це просто словами не пояснити. Тобто поліцейські звикли, що ми повинні їхні дії оскаржувати в суді. І при тому всьому, при будь-яких розкладах, будуть вони е, оскаржені чи не будуть оскаржені, будуть вони винуваті чи не будуть вони винуваті. Їм просто за це нічого не буде. От розумієте чи ні? Щоб поліцейські несли відповідальність за свої, за свої дії, да, незаконні, які вони вчиняють відповідно до самих громадян, то я думаю, що вони б такого не говорили. Але попри все, я завжди визнаю такі свої помилки, які дійсно я вчинив. Хоча при таких порушеннях теж є пару <laughs> лайфхаків, яких е, можна було би застосувати і <clears throat> уникнути відповідальності. От. Тому, допоки не буде відповідальності е, самих поліцейських за їхні дії, не буде ніякої справедливості по відношенню до громадян поліцейськими.